Доброго дня, друзі. Отже, ми будемо їхати кормити сою. Отже, сульфат, бор в поєднанні із мікродобривом. Нам дуже сподобалось, як діє оце мікродобриво євросемське із бором. Ми бачимо результат, що він дає. Тому тільки так. Агроном.
Все на мазі.
Сою у нас вже там повикидали стрючки доповнительні. Далі йде вже цвісти. Якраз будемо по цвітінню бризкати. Ми набираємо водичку і виїжджаємо. Дивіться, бачите, друзі, яка соя.
Має по коліну.
Блядь, ну ё-моё, це, звісно.
Вже ще людей стрючка не цвіте, тільки починає на вже дивіться, скільки стрючків. На любій.
Да.
Оце результат. Работаємо на результат.
Так, і зараз ми підживляємо бором.
Ось сюди цвіте вже верхні, вже попривикидає стручки. Я дуже вражений. Просто
Коротше, друзі, ми задоволені, звісно, цією соєю. Тому ми їдемо. Да, з виду вона капець, наче щириця. Нам багато хто казав, побризкайте поле, у вас там піздець, щириця. Ну, яка щириця, люди добрі.
Ось сюди, вже кущ, диви, вище коліна, де.
Тут ось о, це ж таке листя, алло.
Диви, вище коліна вже.
Тому ми зараз бризкаємо. В цьому ж відео ми поїдемо підживляти кавуни, покажу чим. Ну, отака соя ось.
Ну, диви.
Так.
Така ось сюди.
Друзі, зараз ось тут колія, будемо заїжджати бризкати.
Диви, ось сюди.
Бачите, які кавуни. Вудення. Трошки вбираємо, щоб не понаїжджати трактором.
Диви, скільки на цьому кущу нав'язалося.
Куча. Ось дивіться, бачите, які кавунчики.
Такий хороший.
Ось отак убираємо. Ось, бачите.
Ось сюди заховався. Диви.
Воно, ось, ось. А зараз будемо бризкати таким, щоб наганяти вудення.
Ось сюди. Диви.
Тому що вудення слабеньке і кавунчику не буде що брати.
Вже маса є. Його буде кинути на вісом вже, мабуть, без 700. Да.
Не буде що брати, щоб наганяти. Ну, ми покажемо, чим будемо.
Так. Тому вже включусь, як будемо заправляти оприскувач.
Та бач, ну, оце один такий є.
Це ось такий видон.
Трошки. Ну, він буде рости.
Три.
Ми будемо бризкати добривом Плантафол 3 двадцятки. Це смесь хелатів макро і мікроелементів для того, щоб нагнати трохи вудення. Бо кавунів і цвіту нав'язалось багато, а кавунам тоді не буде що тягнути. Будемо спасати ситуацію.
Да, а також будемо бризкати бор в поєднанні із мікродобривом. Ну і, звичайно, як завжди, прилипач.
Температурний режим дозволяє, тому ми кормимо кавун. Такий у нас вже кавун. Поубирали, правда, це. Вже ось отакі екземпляри лежать. Отакого валом. Розпилителі хорошо. Достають. Кавун мокрий. Вже кормимо іншу ділянку. Виливаємо 200 літрів на гектар. Бо підкормка є підкормка. А гербіцидів 100 льєм, а підкормку 200 і бомба. Видно, як форсунки розпиляють. Форсунки EcoJet. Фіолетові. Бомба.